Мобільні аптеки, штрафи за торгівлю без касових апаратів, пожежі на Хмельниччині та хто отримає грошову допомогу до Дня Незалежності. Це та більше у ефірі Першого Подільського. У студії Ольга Захарченко, за лаштунками команда телеканалу. Це п'ять хвилин на головне. В Україні з'являться мобільні аптеки, працюватимуть у сільській місцевості, де відсутні аптечні пункти, а у мешканців обмежений доступ до лікарських засобів. Однак на період воєнного стану такі пересувні аптечні пункти зможуть працювати на прифронтових територіях та у зонах надзвичайних ситуацій. Створення таких аптек дозволить суттєво покращити доступ людей до необхідних ліків. Захищаючи територіальну цілісність України, загинув владика Михайло Вікторович. Чоловік був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, житель села Маниківці. Від нас пішов наш земляк, патріот, захисник та герой, що воював за мир та свободу нашої країни. Про день поховання і час зустрічі загиблого героя повідомимо додатково, зазначають у прес-службі Деражнянської міської ради. У Хмельницькому через ремонтні роботи дві центральні вулиці залишаться без газу. Роботи триватимуть протягом цього тижня. Працівники «Хмельницькгаз» проводять ремонтно-модернізаційні роботи газових мереж міста на вулицях Соборна та Проскурівська. Більш детальну інформацію про усі ремонтні роботи та відключення ви можете знайти у нашому телеграм. За минулу добу рятувальники ліквідували чотири пожежі. У Шепетівщині горіла господарча будівля та тирса біля неї. Вогонь знищив покриття будови. За попередньою інформацією, причина пожежі – коротке замикання електромережі. А у селі Більчин горіла стерня на території приватного домоволодіння. Збитки встановлюються на даний момент. У селі Пилипи Олександрівські горіла господарча споруда, згоріло півтонни кормів для худоби. Також вогонь пошкодив покрівлю будівлі. Причина пожежі та збитки встановлюються. А у селі Пархомівці Хмельницького району на відкритій території горіло сміття. Незаконно приватизовані фермером двадцять один гектар повернуті уже громаді на Кам'янеччині. Про це повідомив у Кам'янець-Подільській окружній прокуратурі. Земельна ділянка вартістю понад п'ять і вісім мільйонів гривень розташована на території Ріхтівської сільської ради. Вона вибула з комунальної власності незаконно поза волею сільради. Сільська рада не ухвалювала рішення про передачу ділянки у приватну власність для ведення фермерського господарства. Тому прокурори звернулися з позовом до суду, зазначають в установі.
У жовтні повернуть штрафи за торгівлю без касових апаратів. Про це заявив голова фінансового комітету Ради Данил Гетманцев. Державна податкова служба накладатиме штрафи за кожну транзакцію без фіскалізації. Сума штрафу залежатиме від суми чеку і кількості виявлених порушень. За перше таке порушення – сто відсотків від суми продажу, за друге та наступні – сто п'ятдесят. Перевірка касових апаратів стосується певних груп платників податків. Це підакцизні товари, такі як горілка, тютюн, паливо, електроенергія, банківські та фінансові установи, а також гральний бізнес. Днями буде ухвалено план податкових перевірок і до кінця року перевірять усі підприємства. У Хмельницькому святкуватимуть День молоді дванадцятого серпня. В програмі святкувань буде сімейна локація, водні атракціони, молодіжна програма та концерт. Все це відбувається на вулиці Набережна Південного Бугу зі сторони парку Чекмана дванадцятого серпня з одинадцятої години до двадцять третьої. Не забуваємо, завдяки кому у нас є можливість не лише святкувати та відпочивати, але й працювати та жити. Допомагаємо Збройним силам України та разом крокуємо до перемоги. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби знати про усі важливі події. Мирного дня! Слава Україні!